Як я собі нагадаю, як то було зразу, ке то було цілування біля перелазу. А тепер мій чоловічок про мене не дбає, не погляне навіть вічі, мене не згадає. Я си в полі наробила, ледь веду руками, а мій милий Василечко п'є в корчмі з кумами,
П'є в корчмі з кумами.
Не будуть нас шанувати, не будуть нас мати, бо ми їм не наймички.
Щоб полі орати, щоб полі орати,
бо ми їм не наймички, але господині, звідки прийдуть, туди підуть.
Хата не пустиня, хата не пустиня.
От!
Треба мужиків піддурити. Може, будуть більше любити.
Кажуть, як мужик ревнує, жінку більше він шанує.
Ой, кувала зозуленька в лісі на горісі, кум мене шанує, милий, як ластівку в стрісі.
Очерет тріщить і вода плющить, а кум до куми судака тащить. Ой, кумочко і голубочко, звари мені судачка, щоб юшка була. Ех!
Ой ти, куме, мій кумочку, сідай у куточку, скажу тоді мужикові, підсипала квочку. Ой, стій же ти, не бий же ти, який же ти лихий же ти, як ти лихий, то я лиха, як ти такий, то я така.
Коли жінку утоплю, та й не зажурюся, та знайду Собі дівча, знову оженюся. А може й не топити, а може й не бити, віднести під три чорти, в лісі загубити.
То не лед трещит, не комар пищит, а то кум да кумы судака тащит. Ах ты, кумушка, ты голубушка, свари куму судачка, чтобы ушка была.
Уж ты, муж, мужишка, глупый, неразумный, черная овечка пора народила.
І камиш тращить, і вода плющить, от кум да куми судака тащить. Ох, кумушка, голубушка, а свари мне судака, чтобы юшка была. И юшачка, и петрушачка, кума моя, кума моя, куманушачка.
Господи вічний, чим я в тебе грішний? Чи я горілки не п'ю, чи я жінки не б'ю, чи я корчму минаю, чом я щастя не маю?
А, не ти ж мене колесом, не ти ж мене нянчив, бодай же ти не діждав, щоб ти мене навчив.
Ты чего, мой муж, распрогневался? Ты чего, мой муж, да рассердился? Пойдем, муж, домой, раз хороший мой, пойдем, муж, домой, раз пригожий Мой.
Аля вониха, вониха моя, няхай її любить чорт, и не я. А и где того дядька узять, чтоб неверную жонку продать?
Ой, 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 ой.
Уставай, мила, принесем меду.
Дайте мне спокой, голову не звяду. Вставай, милая, принесем пива. Дайте мне спокой, я ледве жива.
Ой, слабая, слабая, болить мені голова. Тра-ля-ля-ля-ля-ля, болить мені голова, ще й коліно, ще й нога. Тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Голова болит, да куда может, да куда может, да не здоровится.
Прости мене, моя мила, що ти мене била. Куплю тобі корець меду, коновочку пива. Ще й, ще й, ще й, ще й, щоб мене любила.
Нехай мене не той голубить, а хто мене вірно любить, нехай мене пригортає, хто кохання в серці має. Ох, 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 хто кохання в серці має.